Одразу дев'ятьох організаторів схем ухилення від мобілізації викрили працівники Служби безпеки України спільно з Національною поліцією Вінницької області. Серед затриманих власник фейкового ліцею з Вінниці, який оформлював чоловіків на роботу у неіснуючому закладі освіти, щоб ті мали відстрочку від призову. Зловмисникам загрожує до 8 років ув'язнення з конфіскацією майна. Правоохоронці також затримали агентку ФСБ, яка корегувала російські атаки по енергооб'єктах Вінниччини. 46-річна жінка збирала дані про критичну інфраструктуру і передавала їх ворогу. Тепер їй загрожує довічне ув'язнення. З нами на зв'язку Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. Пане Денисе, мої вітання і розкажіть, що саме незаконного вчинили зловмисники.
Бажаю здоров'я. Маємо наразі ліквідовані чергові дві схеми ухилення від мобілізації. В одному з випадків ділки створили фіктивні заклади, фіктивні навчальні заклади на території області, в які працевлаштовували так званих вчителів для можливості отримання ними можливості уникнення від мобілізації, отримання відсрочки. Однак сам ліцей існував тільки на папері і фактично ніякий навчальний процес не проводився. В іншому випадку маємо викладача місцевого інституту, який незаконно оформлював працівників, перепрошую, призовників на навчання, відповідно, без складання вступних іспитів, а фактично зарахування для отримання відсрочки.
Пане Денису, а яку відповідальність передбачає закон за організацію або участь у таких схемах?
За вчинення злочину, передбаченого частиною першої статті 114.1, за якими фігуранти отримали підозри, відповідальність сягає до 8 років позбавлення волі.
І про жінку, яка передавала ФСБ дані про об'єкти енергетичної інфраструктури, чому російські спецслужби дедалі частіше намагаються вербувати українців?
На превеликий жаль, ми фіксуємо і розвідспрямування ворога до наших енергетичних об'єктів, так і схильність наших громадян до співпраці із ворожими спецслужбами. В цьому випадку громадянка України, місцева мешканка, погодилась ініціативно на співпрацю, добровільно, перепрошую, з ворожою спецслужбою. І основним завданням і головним завданням фігурантки це була дорозвідка стану охорони, стану ураження об'єктів критичної інфраструктури нашої області для виявлення можливих цілей для ураження в подальшому.
Пане Денисе, дякую вам за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
На все добре, дякую.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області.